Перекладеш, значить, після трьох куплетів.
Я собі запишу. Я собі зараз запишу текст, за чим я маю.
Ага.
А ви співайте.
Мені здається, що я то не проспівала.
Ні-ні, про ключі точно, ану.
А тоді вже, бо казав миленький, що буде лишати, тоді йшла вже хату замітай. У вишневім садочку стежечка вузенька, в вишневім садочку стежечка вузенька, ніхто не ходить, лиш я молоденька, ніхто не ходить, лиш я молоденька. В правій руці ключі від мого серденька, в правій руці ключі від мого серденька. Я своє серденько мушу замикати, я своє серденько мушу замикати, бо казав миленький, що буде лишати, бо казав миленький, бо буде лишати. А тоді йде хату замітати.
Добре.